Добрий день.
Доброго дня.
Мене звати Катерина, я офіційний представник компанії «Народний шанс». Вам зараз зручно розмовляти?
Так, зручно.
Дякую вам велике за увагу. У зв'язку з виконанням вами необхідної умови для отримання коштів за вами офіційно було закріплено права на негайний грошовий платіж у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Вітаю вас. У зв'язку з цим на ваше ім'я зібрали необхідний пакет документів та випущено іменний запит на згоду отримання п'ятдесяти тисяч гривень.
Дякую. Ви можете трошки повільніше говорити, я просто не встигаю сприймати вашу інформацію.
Саме за Так, саме за даною документацією у вас буде можливість отримати виплату як через банк, так і через пошту відразу після отримання. Гроші зможете отримати по індексу сто чотирнадцять, так?
Так.
Гаразд. В такому разі пакет документів та запит на отримання грошей будуть негайно упаковані в захисний кейс та відправлені до вас. Зараз я відправляю запит на отримання коштів до вас разом з подарунковим набором. Набір енергії свіжості п'ятсот тридцять дві гривні. Це повна вартість призової посилки разом з доставкою та з пересилкою. Дана найважливіша посилка з унікальною документацією прийде на ваше відділення пошти через п'ять днів.
То
Вам потрібно буде терміново отримати її, зателефонувати за номером, який буде вказано в документації, та запустити негайну акційну процедуру набуття п'ятдесяти тисяч гривень переможцем. Чи готові виконати фінальну умову для отримання можливості стати власником грошового призу?
які фінальні умови?
Вам необхідно буде забрати на пошту дану посилку. Вартість посилки п'ятсот тридцять дві гривні.
Я навіть не знаю, що вам сказати. Тобто для того, щоб я якісь гроші забрав, я маю якісь гроші сплатити.
Вам необхідно забрати дану посилку, тому що в даній посилці буде вкладена необхідна документація, яку отримували всі наші переможці.
А ще раз можна назвати, я десь можу подивитися про вашу компанію якусь інформацію?
Так, звичайно, в інтернеті компанія «Народний шанс».
Народний шанс. А ви можете мені перетелефонувати через хвилин двадцять, я подивлюсь про вашу компанію, і тоді я вам скажу, чи готовий я, чи ні.
На жаль, дане замовлення дійсно лише з цим дзвінком, тому що воно особисто для вас.
Ні, ну тоді вибачайте, дякую вам за це, мабуть, що ні. Гарного дня вам, дякую вам за інформацію.
Чому відмовляєтесь?